Хто пам'ятає, що сьогодні за день? Я нагадую, сьогодні 22 червня. Ми з вами настільки боремось з нашим минулим, що дійшли до того, що молодь, а молодь це вже навіть до 30 включно, не пам'ятає і не знає. І коли ти говориш дату 22 червня, то ти можеш нарватися на неприємності. Тому що тобі розкажуть, що а що це за дата, а нічого в цій даті такого немає. Друга світова почалась 1 вересня 39-го року. Чому ми говоримо про 22.06.41 року? І, ви знаєте, я навіть от сьогодні ніякого і ролику не записував, і ніякого звернення не робив. Просто от запитую вас, чи пам'ятаєте ви, що сталося, як ви до цього ставитесь? Люди, які говорять, що це не суттєва дата, я хочу нагадати вам, що саме з цієї дати, ну, можливо, ви просто не знаєте, то я скажу вам, що саме з цієї дати і наступні 4 роки масово гинули люди. Масово. От хто б що не говорив, але з 1 вересня 39-го року по 22.06.41 року загиблі були, але це були, ну, тисячі. Тисячі. Це не десятки тисяч, тисячі, можливо, навіть сотні. Але от з 22.06 рахунок пішов на сотні тисяч, а потім завершився мільйонами. І навіть не мільйонами, а десятками мільйонів. І громадяни, які вважають, що це не суттєва дата, тоді у мене до вас запитання, а чому ви пам'ятаєте дату 24.02.2022 року? Чому ви не пам'ятаєте якусь дату 2014 року? Я впевнений, що більшість з громадян України і не знає, коли розпочалась війна в 2014 році. Проте всі пам'ятають саме дату 24.02.2022 року. Чому? А тому що саме з цього моменту почалось масове. Масово почалось. І рахунок пішов вже не на тисячі, а на десятки тисяч, а можливо і на сотні тисяч. А якщо взяти ще і імміграцію людей, то це вже мільйони. От тому ми пам'ятаємо деякі ключові дати. Хто б що не говорив. Не забувайте історію, не забувайте ключові дати. І пам'ятайте подвиг тих людей, які нам з вами тоді принесли перемогу. Вони також вірили в те, в що віримо зараз ми. І їх також обманювали, як і нас.